Друзі, вітаю на каналі You Know The Бомж. Сьогодні у нас 19 лютого і погнали подивимося на крипторинок, що в нас тут твориться. Отже, недільний таймфрейм у нас на графіку, що ми бачимо? Сьогодні понеділок. В принципі, тиждень відкрився взагалі такий, знаєте, взагалі ніякий, особливо на біткоїну. Він типу вверх і типу не вниз, ще взагалі нічого не ясно. Минулий тиждень у нас закрився такою позитивною свічкою. Позаминулий тиждень також закрився свічкою, яка просто-напросто взяла і заковтнула собою оце все. Тобто ми тут, так скажемо, стояли в такій консолідації. І оця свічка виходить, у нас тупо-напросто взяла і все захавала. Оцю всю консолідацію і погнали ми далі вверх. Хом'яки зараз просто вищать на ринку, хочуть побачити біткоін хоча б вже нижче 40 тисяч доларів, 38. В принципі, це можливо буде, але, як показує практика ринку, він завжди робить все тупо наоборот. І, в принципі, спрогнозувати, куди зараз ціна піде, ніхто не може. Всі хочуть вниз, всі кричать давай вниз, він скоро впаде, обвалиться, бо люди побачили ріст. Саме цікаве те, що коли ми були отут, да, на 26 тисячах, отут на 20, або навіть отут на 16, всі чекали його по 10. Тут чекали знову по 17, тут чекали його по 20, тут бляха-муха чекали по 25, зараз всі чекають хоча б вже знову по 38. Дуже смішно, але ми їдемо далі. Отже, якщо переключитись на місячний таймфрейм, ми хочемо звернути увагу на те, що минулий місяць, я маю на увазі ось ця свічка, яка була не визначена, тобто свічка невизначеності. Сили покупців та сили продавців були рівними. І тут, в принципі, був мій прогноз, що ми сходимо в корекцію на 38 тисяч доларів. В принципі, ми тут ходили на 38 тисяч доларів, але я думав, що ми все-таки тут постоїмо в консолідації. Але ні, цього місяця, як бачите, ринок подумав, що треба робити наоборот і погнав вверх. Тому, що я хотів би вам ще показати і розповісти, що я думаю щодо цього всього. Я думаю, що все-таки ось ми таки заходимо в діапазон 53-51 тисяча доларів. Доволі такий цікавий діапазон, хороший для того, щоб постояти в якомусь локальному накопиченні. Як ви бачите, в принципі, ми діапазон між 42 тисячами доларами і 51 ми тако проскакали швиденько свічками на місячному таймфреймі, вам повторюю. Тому тут би логічніше було постояти, і я думаю, що наступний, так скажемо, вихід просто буде зразу на 60-62 тисячі доларів. Дальше. Уже питання часу. Коли це буде, як це буде і чи це буде до халвінга, в принципі, ми побачимо в майбутньому.
Поради щодо покупок, не знаю, якщо ви зараз, якщо чесно, не в ринку, тому я вам <laughs> можу не позаздрити. Якщо ви, в принципі, всі в кешу зараз сидите, то купуйте частинами. Купіть зараз, в принципі, на 10% від свого загального кеша, трішечки бітка, там, можливо, якихось інших альткоїнів, і якщо буде корекція, тоді докупайте на корекцію. Якщо корекції не буде, то вже не буде. Тому якось так. Отже, що у нас на біткоін-домінації твориться? Біткоін-домінація у нас стоїть в такому діапазоні накопичення, також в районі між 50% до 55%. Я думаю, що коли біткоін піде далі до 60 тисяч доларів, наша біткоін-домінація також буде підніматися до 60%. Я думаю, що цього циклу ми дійдемо плюс-мінус до 65% біткоін-домінації. Но це також час покаже. S&P 500 у нас зараз на all-time high. Переписав вже свій all-time high. І всі кричать, що воно буде падати, але доволі буде цікаво подивитися, наскільки занесе S&P 500 в цьому, так скажемо, на цьому початку бичого ринку. Тому, в принципі, це логічно було спостерігати, що S&P 500 росте, біткоін також почав доганяти S&P 500 на рості. Тому будемо спостерігати. На що я ще хотів звернути вашу увагу? На те, що риночна капіталізація біткоїна повернулася назад до цифри 1 трильйон доларів. Тому давайте привітаємо нашого старика, що він повернув собі цю капу. І, в принципі, всі кричали, що цього не буде. І я можу лише одне сказати, ніколи не було, і ось і знову. Тому, да, таке відбувається на нашому ринку, люди не вірять, але все-таки він бере і якісь переписує хаї, all-time high і так далі. Давайте подивимося, що у нас твориться на графіку ліквідацій. Давайте подивимося, що від 7 числа, саме від 7 лютого, коли біткоін почав підростати до 52 тисяч доларів, у нас, в принципі, непогано почало підкошувати шортистів. І, як бачимо, зараз воно останні 2 дня так підходить на спадання. Так скажемо, на спадання вирізання шортистів. Думаю, все-таки, що треба буде трішечки різанути лонгістів, тому, на мою думку, сходить в корекцію таку різку вниз і потім з поверненням назад на 50 тисяч було б дуже логічно. Но це час покаже. Час все-таки покаже, ми були праві чи не праві. В будь-якому випадку хтось буде правий, а хтось буде неправий. Тому спостерігаємо.
Отже, домінація USDT, що я хотів би сказати, вона почала падати 5%. Тому це, в принципі, логічно також через те, що біткоін почав рости, всі починають залітати в біток, бо він починає рости, і виходить відношення відсоткове USDT, воно починає падати. Тому я думаю, що коли біткоін буде за своїм all-time high і ставить новий all-time high, я думаю, що ми дійдемо десь до 2,5 до 2% на домінації по USDT. Ну, це також мої припущення. В принципі, на цей графік можна дивитися, для того, щоб розуміти, чи ми вже доволі високо виросли, чи ні. Особливо, коли піде відскок від якихось рівнів, можливо, від 2,5 якраз відсотків, і буде набиратися домінація саме USDT, тому, можливо, треба буде позадумуватися, чи виходити пора вже з ринку, хоча б частково в кеш, чи ні. Але ми тут з вами за довго тривалу інвестицію, ми тут інвестори, а не спекулянти. Тому, якщо ви спекулянти, шукайте трішки інший канал. А тут я розповідаю всім тим, чим я хочу займатися, і розповідаю, як я це все бачу. Тому всім дякую, хто додивився відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, що ще цікавого розглянути на цьому крипторинку. Всім дякую, до зустрічі!